А я в робочому.
Нічого, нічого.
Я вдягнула ще, ти ж знаєш.
Ми приїхали до Оленки в гості.
Заходь.
Привіт, привіт.
Привіт, дорогесенька, зараз піду хоч вдягнуся.
Давай. Та нічого. Нічого.
Ти ж знаєш, я
Ой, яка в них краса біля дому, річка.
як хвилинка, то щось підеш там подергати.
Давно не бачили. Дещо привезла Оленочки.
Ага, тягну мої. Мої. Мені ж нічого не треба.
Ой, яка. Це бругманція, да, Олен? Це бругманція.
Так, так, я тобі таку підсадила.
Ой. О, да, ой, у мене така буде.
Бугенвілля, бугенвілля.
А, бугенвілія, господі, я перепутала. Ну да, схоже, схоже. Ой, яка краса.
Не знімай, я зараз.
Ой, ти що. Краса. Це ми в тому році були. Ой, вже там багато змінилося. Всього. Ой, все крас... Все гарно, <laughs> все гарно. Красотень. Ну, ви кожен раз бачите в Олени, оце все вона показує вам, а я трішки для себе зніму. Ось які. Ой, а флокси. Флокси квітують. У мене тільки-тільки починає японська. Е, господі, забула. А в неї вже квітує. Ось флокси. Ой, як вони гарно виглядають, коли масивом ростуть. М-м, ожина вже в неї там. Це якась рання зовсім ожина. Зараз підійдемо. М-м-м. Ти що, яка ожина, стільки ожини. Обалдіть. Спробуємо. <laughs> Помідори вже які. Лілії. Краса.
Це як візитна карточка Олениного обійстя <laughs> садка. Це ж, подивіться, я взагалі стільки років, оце треба, щоб виросло самшит, щоб зробити з нього таку, я не знаю, це ж дракон, бачите, там хвост, очі, така мордочка гарнюня. Це треба бути... Ой, я, я <laughs> навіть не можу сказати. Творчою людиною. Творча людина, подивіться. Не краса, краса. Просто неймовірна краса. Ранок другого дня, так що всім, всіх вітаю. Ну, хто коли дивиться, хто вранці, хто ввечері. Але всіх вітаю у нас в садочку і показую вам, які рослиночки я придбала у Оленочки з каналу Ера. Дещо ми обмінялися, як оцим ірисом. Оце ірис я відкопала, сибірський ірис, їй свій фіолетовий, а вона мені повний такий дала. Це по обміну. Дещо вона мені подарувала. А вже що подарувала, я вже, чесно, і не пам'ятаю, що вона подарувала. Ну, це плющ подарувала. Ось, мабуть, це сон трава, це подарунок. Ну, а далі вже і не пам-, не пам'ятаю. Це схожий міскантус на зібрінус, але це не зібрінус. Це треба вточнювати, бо так написано, щось я не бачу. Буду уточнювати у Олени. І це гібіскус дус. Дус, якщо я не правильно прочитала. Це повні е, гібіскуси. Це живцювала вона. Так, це офіопогон. Це калина морщинолиста. Да, морщинолиста.
Це Вероніка. Таким фіолетовим я показувала. Ну, підходила до неї. Вона гарна така. Так, це гібіскус варіагатний, і він квітує такими трояндочками, але він не відкривається повністю. Це ось пурпуре. Такий гібіскус. Це карликова хоста. Ага, назву. Це я придбала в неї. Фентазі Ісланд. Ісланд. Фентазі Ісланд. І ось така блакитна хоста, вона велика. Е, Кросареда. <laughs> Ось така, не знаю, це із елітних таких сортових хост. Так, це я просила колись в неї, тому що мої клематиси, це княжик. Так як у мене не хочуть клематиси рости, і я попросила Оленочки, щоб вона мені зробила живець із княжика. І ось вона мені зробила. І ось такий живець буду садити княжика. Так, це подарунок Пінка Набель. Вона трішки підгоріла в неї. Будемо висаджувати, щоб в першу чергу, щоб вона адаптувалася в мене. <clears throat> Так, це карикатура. Спірея? Ні, я вже й не пам'ятаю. Карикатура. Забула, що це. Так, і це міскантус. Ні, це просо, просо. Делас Блю. Даллас Блю. Даллас Блю. Ось. Даллас Блю. Дещо я посаджу, посаджу сьогодні. Зараз іще ранок і прохолодно ще. Дещо я, ну, що в першу чергу, дещо буде стояти на дорощуванні, чекати слушної години. Вони в горщиках, так що вони ще можуть почекати. Ну, в першу чергу посаджу ірис. Ну, то вже не буду показувати, як я буду це все робити. Я вже потім покажу, де воно зростати буде. Ну, а дещо буде, я ж кажу, поки в горщиках. Так, ще що? Ще ось подарунок од Олени Бугенвілія. Я підходила в початку відео, я підходила до неї, дуже така гарна.
Рожева, така насичена рожева, дуже гарна. Така бугенвілія. Теж побачила якось в неї на відео і <laughs> написала, кажу, дуже хочу і собі таку. Але вона, це кімнатна рослина, її виносять тільки на літо в садок. А потім вона зростає в будинку. І ось взяла в неї тут мої живці, а це вже <laughs> додому, коли збиралася, побачила в неї е, коліуси. І ось вона мені відірвала пару живців. Треба в першу чергу посадити ще зі своєї я живець. Ось бегонії. Втикнула сюди, нехай. А це стригла, теж стоять у мене. Ті стригла і стоїть, стоять живці, тут теж буду живцювати. А вчора в першу чергу посадила, бо він викопаний був. Це ґрунтопокривничок, такий чебрець. Ось такий. Він в неї так щільно по дорожкам росте. Ну, на, наскільки він так гарно виглядає, і ще й квітує, і ще й аромат такий від нього. То вона це мені відкопала, і це буду за ним доглядати. По, в тіньочки тут посадила біля будинку під туєю. А вже потім, ну, на весні або на восени, коли він вже більше розростеться, буду його садити на інші місця. Ось, і ось мені Оленочка ще багато <laughs> таких молодил дала. Зараз я їх теж в першу чергу посажу. Ось подивіться, який це павутинчатий такий. Ну, тут різні різні сорти. Ось, ну вони зараз маленькі, вона мені малесенькі дала і буду, будемо вирощувати молодила. Дуже вони мені подобаються, а так як зараз жара і спека у нас, і, ну, то якраз добре для садочка вирощувати такі <laughs> молодила. І виглядають гарно, заплітають так землю, що не пропускають ні бур'ян, нічого. Ось такі молодила зараз посаджу. Прибрала трішечки цю ділянку, прибрала цей ліхніс корончатий, який тут багато ріс. Залишилось один кущик. Потім приберу мальви, деякі тут теж були, я викопала. І ось посадила гібіскус. <laughs> Я неправильно прочитала перший раз. Він називається дюк. Дюк. Такий гарний, повний гібіскус. Замульчувала, пролила гарно і замульчувала корою.
Ось, і тут в мене ще трав... болотний гібіскус росте. І оце вони будуть. Цей пропадає на зиму, він повністю обрізається. Тільки в, лі... в літній період він оце такий розростається, це білий, він вже на пуп'янках весь. Як заквітує, він дуже гарно квітує, я потім вам покажу. І вони тут будуть один біля одного зростати. І тут збоку посадила ірис. Ось такий ірис, ми зрізали його, і щоб гарніше приживався, бо відкрита коренева, ну, теж замульчувала корою. Ірис сибірський, забула, <laughs> забула сразу сказати. Сибірський, отак буде зростати. Ось, тут ще одна мальва залишилась, теж буду прибирати згодом. Та у нас спека, так що вранці встала, було вісімнадцять градусів, а зараз уже двадцять вісім. А я встала в шість годин ранку, а зараз вісім годин ранку. Оце вправилася за два часа, то те, то те, то там, то там, щось поробила і все, вже спека. Вже жарко і поливаємо, поки є світло. десять годин виключають нам світло і чотири години. Це два, три рази на день нам виключають світло. То, що встигли зробити, полити, а ще їсти приготувати, ну, в общем, приготувати. Ось так. Так що так, в таких реаліях живемо. Ну нічого, нам гріх жалуватися, все в нас добре. І дай Бог вам всього доброго. Головне, щоб мир був над головою, мирне небо. Ой, щось я трішечки <laughs> заморилася, так що всього доброго вам. До зустрічі. В наступних відео буду показувати, де, де інші рослини посадила, а поки отак потрішечки.
Вчора їхали на дачу, купила абрикос. Побачила в Зої <laughs> на каналі Зоя Войцеховська. Вона спекла пиріг. Ну і я захотіла, тільки інший, я безквітний зробила такий. Такий гарнющий. Зараз будемо смакувати з кавою. <laughs> Спішу зняти, тому що зараз його вже не буде. А ну.
М-м, абрикоси, пиріг з абрикосами. Смакота. Нам смачного.
Сиджу на веранді і думаю, від кого так пахне такий аромат парфумний, ніжний-ніжний, а це від моєї лілеї такий аромат. Ось вона вже розквітла, ну, практично повністю, ще три ось таких пуп'янки залишились. Але вже потім, поки ці розквітнуть, оці всі почнуть, почнуть, ну, в'янути. То я ось показую. А можливо і ні, можливо, будуть тримати квітку. Дуже гарна, ароматна, парфумний аромат. А на задньому плані за лілеєю ліатріс почав розквітати. Ліатріс колосковий такий. Він такий високий і починає розквітати спочатку і ось сюди, вниз, зверху вниз. Вже доквітають мої отакі білі лілеї. Трішечки залишилися. Ромашки теж. Ні, ну квітують. Ромашки квітують іще. Ще вони одні відквітають, а інші розквітають. Заживцювала свої коліуси, які мені Оленочка ось дала. Ой, тепер у мене вже коліусів. Краса, яка краса буде, повиростають, гарні будуть. Це такий колір, вони прикраса саду. Прикраса саду, ці коліуси. Ну і свою бегонію я ось заживцювала, теж посадила. Нехай, якщо все добре, то я ще червону таку. Тут дві квітки в одному горщику. Ну, як все буде добре з цією, то заживцюю ще й червону. Поки рожева буде.